Піжами в території мінімальних цін. Ось така піжама, наприклад, коштує. Зараз ми подивимося, скільки. <clears throat> Безцінно. Ціни немає. Ось така, тисяча шістсот гривень, вся в сердечках. Просто шикарно. Ось такі просто футболки із шортиками коштують сімсот гривень. Дальше. Ось з мишенятками з такими. Напевно, теж по сімсот буде. А ну, ні, це п'ятсот. А що п'ятсот? Того, що тут тканина така трошки тонша, ніж оця, що за сімсот. Розова. Кицюнька. дев'ятсот гривень. Із шортиками в сердечко. Так. Всього лиш по майже тисяча гривень піжамка. А ви кажете, дорого, дорого. Та сімсот сорок гривень піжамка. Оця класна така, да, з шортиками. Ця тисяча двісті гривень піжамка. А ця вісімсот. Бажаєте замовити ікру червону, чорну щуки, аквакультура в шапці профілю.